Усім доброго дня! Сьогодні ми будемо дивитися партію Лей Тінцзє з Анною Музичук з турніру претендентів. Це буде партія, скажімо так, дуже, мені здається, дуже повчальна і дуже багато моментів буде як задачок для того, щоб ви змогли спробувати свої сили і подивитися, скільки ходів зможете відгадати ви. Партія дуже цікава, непроста, тому, думаю, починаємо. В моменти, коли будуть задачі, я буду про це говорити, ви можете поставити відео на паузу і подумати над рішенням. Отже, була зіграна італійська партія, дуже популярний варіант на топ-рівні, скажімо так, дуже така класична позиція, D6, можна грати рокіровка і, наприклад, на C3 або ладья Е1. Можна грати так само рокіровку на C3 або ладья Е1, D5, це так само один з можливих планів. В партії було зіграно D6, C3, А5, кінь Б D2. Тут можливий різний порядок ходів, але насправді це переходить в одну ту саму позицію. Рокіровка, тура Е1. Тут, можливо, є декілька ходів, слон Е6 один з основних, так само кінь G4 можливий, А6 і інші ходи. Слон Е6, слон Б5, ферзь Б8, це все перша лінія, одна з найпопулярніших кінь F1, ферзь А7. Взагалі дуже цікавий такий перевід ферзя, його варто запам'ятати тим, хто планує грати італійську чорними. Ферзя переводимо на Б8 на А7 і створюємо ось таку батарею по діагоналі А7 Ж1. Ну, при випадку можна кінь G4 так само поставити, тобто це дуже така популярна розстановка за чорних. Білі дуже часто грають слон Е3. В партії було тура Е2, але, наприклад, слон Е3, для того, щоб розміняти чорнопольних слонів і не було тиску на пункт F2. І тепер, наприклад, кінь Е7, А4, кінь G6, ферзь С2, С6, слон С4, і ця позиція вважається, після проведення D5, вважається біля рівності. Одна з можливих позицій в партії було зіграно тура Е2, А4, H3, ферзь А5. Тут можете задуматись на певний час, як би ви зіграли, слон С4 або тура, або слон С6. Насправді, правильно бити, як не дивно, слон С6, тому що після слон С4 ось ця структура, вона дуже невдала, тому що пішак на С4 буде слабкий. Перше можна грати ферзь А6, десь створювати тиск на цього пішака. І, можливо, так само можна грати Б5. Після ЦБ, ферзь Б5, оцей фланг, він такий трішки Трішки ослаблений, лінія Б відкрита, тому правильно бити слон c6. Після БЦ кінь G5, тобто ми атакуємо слона на E6. Відходити їм особливо немає куди, тому що, ну, слон D7 стоїть достатньо пасивно, і взагалі чорні дуже часто в італійці віддають слона на E6, б'ють FE і тим самим відкривають собі лінію F. Слон B6 було зіграно в партії Аню, кінь G3, A6 і тепер кінь F3. Ну, мені здається, вже варто було забрати, напевно, кінь Е6, ФЕ, слон Е6. Ну, позиція біля рівності. Я думаю, що Аня хотіла десь ще залишити собі більше гри, але тоді, в принципі, виникають питання доходу кінь G5, тому що якщо після А6 потрібно відходити кінь F3, тоді, можливо, кінь G5 було не найточніше рішення. Кінь F3, тура D8, слон D2, десь захищаємо пішака C3, тим самим готуючи, наприклад, якщо білі ходять А3, тепер у нас буде хід Б3, от пішачок на С3 захищений, то в цьому основна ідея при таких от розстановках. Ферзь А6, напала на пішака Д3, і тут є декілька ходів, тобто можливих, мені здається, що Лей Тінцзє зіграла дуже цікаво. Можна тут подумати, як би ви зіграли білими. Насправді тут рішення не обов'язкове, це не задача поки що, але в принципі, тобто, як би ви пішли. Є декілька ходів, є хід С4, є хід Д4 можливий. І в партії був зіграний хід ферзь С1, тобто комп'ютер не вважає його найкращим ходом в цій позиції. Але, ну, чорні забрали пішака, тому що питання, навіщо пішли ферзь С1, і як би ви зіграли в цій позиції, задача номер 1 в цій партії. Ну, взагалі, зрозуміло, звичайно, ну, можете поставити на паузу, подумати. Звичайно, зрозуміло, що ферзь С1 основна ідея слона 6, але от що буде після слона 6? Як мають зіграти чорні і взагалі як оцінити цю позицію? Ну, білі, відповідно, які грали в партії, Лей Тінцзє побила слон на 6, бо це логічно після ферзь С1. І тепер задача номер 2. Поставте на паузу і тут дуже серйозно подумайте, як би ви зіграли. Є декілька ходів, але основне питання, напевно, буде бити жаш чи робити якийсь інакший хід. Якщо якийсь інакший хід, тоді який саме. Ну, насправді тут Аня не впоралась з задачею, на жаль. Можна відходити конем на Е8 або відходити конем на H7. Основна ідея не дозволити, ну, наприклад, якщо чорні грають А3, Якийсь плановий хід на фланзі. Після ферзь G5, кінь Е8, слон G7, кінь G7, кінь H5. Кінь на G7 залишається без захисту і позиція безнадійна в чорних. Дуже важливо відійти конем, але ну, насамперед, звичайно, що буде після ходу GH. Тут цікаво буде звірити аналізи. Насправді ця позиція виграна. Ця позиція виграна в білих по комп'ютеру, але людські оцінки дуже часто відрізняються від <laughs> комп'ютерної оцінки. Чорні зіграли кінь Е8, логічний хід, щоб прикрити поля. Ладья D2, ферзь C4. От, і тут буде третя задача. Можна розставити на дошці цю позицію, дуже серйозно подумати, тому що тут, на мою думку, дуже неочевидне рішення. І, як це не дивно, Лей Тінцзє в кандидатському турнірі не змогла впоратися з задачею. Це була партія вже в другій частині турніру, і тобто це йшла вже боротьба за вихід на матч на першість світу. Дуже серйозне питання стоїть на кону, тому, от, на жаль, Лей Тінцзє, чи на щастя для нас, <laughs> Лей Тінцзє не впоралася з завданням. От, хід дуже такий неординарний. Ну, я думаю, що поставила на паузу і подумала, я думаю, що треба потратити 10-15 хвилин, таке достатньо серйозне обдумування. Мені дуже сподобалась ідея. Правильний хід в цій позиції – піти король H2. Піти король H2, ну, перш за все, потрібно показати найбільш логічний хід кінь G5. На хід кінь G5 є хід F6, і тепер після кінь E6, ферзь E6, кінь F5, здається, в білих серйозна ініціатива, але є ідея ладья D7, і після ладья D3 ладья G7. І насправді в білих немає настільки сильних загроз. Після кінь G7, кінь G7, ладья G3, ферзь E7, чорні захистилися. Цю туру, наприклад, якщо вона стояла на G4, звичайно, позиція виграна, але дуже важко її туди перевести, дуже багато ходів чорних. Достатньо часу, щоб так само, там, наприклад, перевести туру на F7, захистити цю позицію. От, і тому саме в даній редакції після кінь G5, F6 в білих немає нічого особливого. А тепер дивимось правильний хід король H2. В чому ж така його особливість? Його особливість в тому, ну, наприклад, якщо чорні грають F6, щоб не дати кінь G5, тепер основна ідея цього ходу – це піти B3. І оцей от слон і ферзь достатньо сильно стоять і прикривають короля. І ферзь стоїть дуже потужно на полі c4. І чому ми не могли це зробити при королі на G1? Тому що після АБ, АБ ладья А1 забирається з шахом. І в нас немає нападу на ферзя. Тому дуже важливо піти спочатку король H2. На ферзь C3, наприклад, тура АД1.
Можливий хід, але набагато сильніший кінь G5. І тепер після FG, ферзь E6, король H7, ферзь F7. Наприклад, якщо кінь G7, тоді кінь F5, тура G8 і кінь E7 з подальшим загрозою мата ферзь G6, ферзь E6, від якої немає захисту. От, тому F6 хід не працює. Ну, інший логічний хід, ніби тура D7. Ми в майбутньому захищаємо десь цю горизонталь сьому, намагаємось підтягнути туру, але тут так само в нас є ідея з ходом кінь G5, F6 і знову ж таки хід B3 дуже важливий. Тепер ми з вами бачимо, наприклад, на АБ, АБ, якщо б король стояв на G1, тоді б проходила хід тура А1, а зараз на тура А1 чорні залишаються просто без ферзя в безнадійній позиції. Тому бити на B3 не можна, а на ферзь C3, кінь Е6, ферзь А1, ферзь G6. Ну і тут абсолютно виграна позиція, дуже далеко від фігури, дуже далеко фігури чорних. Кінь F5, кінь Е7 і, ну, звичайно, варто показати, що на тура Е7, ферзь F8, ферзь Е7, і ця позиція не захищається, дуже таки симпатичний. Дуже симпатичний мат кінь Е6. От, тому, взагалі, після ходу короля H2, мені здається, позиція абсолютно безнадійна, але хід дуже складний. В партії був зіграний хід кінь Е5, насправді він неправильний. Скажімо так, в корні неправильний, оскільки після нього позиція білих з виграною перетворюється на програну. Ну, здається, так логічно, забрали туру за дві фігури, тобто якась є ослабленість короля, тут немає пішаків, але позиція в чорних хороша. Наступна задача буде, як би ви зіграли тут за чорних. Як би ви зіграли тут за чорних, можете поставити на паузу, ми будемо продовжувати. Правильний хід, і він єдиний в цій позиції, хід А3, який зберігає за чорними перевагу. В чому ідея? Ідея в тому, що бити пішака не можна в зв'язку з тим, що після ферзь С3, ну, наприклад, якщо ми підходимо якийсь там хід тура F1, ферзь G3 просто позиція безнадійна. Ну, але, добре, можна піти тура B1, і тепер на ферзь G3 у нас є ідея тура B6. Але тут є важливий, важливий ресурс слон F2, і тепер на король F2, ферзь C2 ми забираємо просто наступним ходом туру на B1, і позиція в чорних виграна. Тому Лей Тінцзє пішла правильно, вона зробила єдиний хід, який зберігає, скажімо так, цю позицію гіршою, але не програною. Ферзь D2, важливий хід за білих.
АБ, ферзь Б2 логічні ходи, ферзь Д3. Намагаємось наростити ініціативу. Король H2, кінь D6, тура Е1, захищаємо пішака на E4, ось він був під загрозою. Тепер можете подумати, як би ви зіграли в цій позиції за чорних. Аня помилилася. Ну, така не вирішальна помилка, але трішки неприємна. Аня зіграла кінь b5. Ми зараз подивимось цей хід, але набагато більш точніше було піти кінь c4. Ідея в тому, що після ферзь b4 король e8. Тут дуже цікава ідея, що після ладья e2, наприклад, там ферзь d1, h4, тут взагалі хід кінь d2, кінь f1. Але так само в цій позиції після тура e2 можна піти король d7, і король на d7, як не дивно, в безпеці. І фігури чорних створюють, видно, що вони достатньо активні і створюють проблеми білим. А в партії було зіграно кінь b5, і тут після ходу тура c1, просто захисту пішака, не знаю, напевно, потрібно було повертатися назад, але тепер є хід ферзь c2, і це вже білі підрівняли. Але в партії було c4. Був зіграний хід c4, помилковий хід. Ферзь c3 Аня зіграла правильно. Ферзь Е2, і тепер так само можна подумати, це не задача, але тобто, як би ви зіграли чисто по інтуїції за чорних, є декілька ходів. Трішки тут чорні допустили невелику помарку. Правильно було спочатку піти кінь d4, ну, так само, можливо, інші ходи, можна було піти кінь d6 або ферзь c4. Але найбільш точно піти кінь d4, ідея в тому, що після ферзь d1 слон c4, ферзь g4 тепер можна бити ферзь e1, і на ферзь c8 король e7. І ми зараз будемо бачити, що в іншій позиції, якщо немає коня на d4, поле f5 буде не прикрите, і в цій позиції тоді можемо поставити мат, а при королі на g7 буде так само або мат, або буде загрожувати вічні шахи. В партії було зіграно слон c4, ферзь g4, і тепер виявилося, що ферзь e1 брати ні в якому випадку не можна. Тому що після ферзь c8 король g7, кінь f5, король f8, а тут наступна задача, як би ви зіграли за білих. Подумайте, будь ласка. Ми будемо продовжити, і правильне рішення піти ферзь h8, король e8, ферзь d8. І дуже така симпатична позиція, тобто можна відразу піти ферзь d8 з тою ж самою ідеєю. Ідея піти кінь g7 поставити мат або ферзь e7, і немає загроз, немає ходу, який захищає від цих двох загроз.
Ну, в партії було зіграно кінь d6, можливий хід. Продовжується гра, ферзь g5, ферзь e1 виглядає логічно, туру забрати треба, кінь f5. Створюються якісь загрози білими, але насправді позиція програна. При точній грі чорних позиція програна, але, дуже багато але, не так очевидно, як знаходити всі ці ходи. Тобто ферзь d8, король g7 тут повторили позицію суперниці, і отут Лей Тінцзє пішла, тут Аня пішла король h8, правильний хід, ЕФ, і наступна задача за чорних, як би ви зіграли всі позиції, насправді лише єдиний хід дає перевагу, всі інші ходи, <laughs> на жаль, дають тільки рівність. Ну, тут взагалі, можливо, не так складно, тому що є загроза ферзь f6, і десь дати вічний шах, або ферзь h5, ферзь g5, ферзь d8 давати вічний шах, тому я вибачаюсь. Правда. Тому правильний хід за чорних f6. Здається, два зайвих слони. Ми віддаємо пішака спокійно, і король виглядає зовсім відкритий, але насправді чорні мають змогу десь втікнути. Ми це будемо бачити в майбутньому, втікнути від вічного шаху, і позиція залишається виграна. Ферзь f6, король g8, ферзь g6, король f8, ферзь f6. І тут наступна задача, як би ви зіграли чорним. Невелика підсказка те, що буде, що позиція виграна в чорних, але потрібно знайти, як саме. Правильний хід буде король Е8. Тобто є два ходи: король Е8 або слон F7, які змінюють характер позиції, тому що після король G8 десь буде троєкратно вже. От, значить, король Е8. В чому ідея? Ідея в тому, що після ферзь C6, король D8, ферзь C4, дуже сильний хід піти король C8. Ми ховаємо ферзя на ферзовому фланзі. Ми ховаємо короля на ферзовому фланзі, і, як це не дивно, він буде тут в відносній безпеці, а зайва фігура і десь гра на короля буде більш відчутною. Ферзь d6, король b7. Ну, наприклад, якщо ми ходимо ферзь d5, тоді вже можна піти король a7 і чорні сховалися від шахів. Наприклад, f6, здається, сильний пішак, але можна навіть бити слона в 2, і тепер на ферзь d5 король b6, ферзь b3 король c6, і на ферзь c4 король d6. Ми, в принципі, так само відносно сховалися від шахів, наприклад, на ферзь d5 король d5, на ферзь b7 король e6.
ферзь c6, король f5, і от король втікає, забирає пішака або на f6, і потім втікає, і в білих позиція безнадійна. А на ферзь e6 король c5, ферзь e7 король b6, ферзь e6 король e7, так само такою геометрією король втікає на захищене поле a7 при ферзі на e6, і загроза мата неминуча, можна сказати. Тобто є якийсь хід h4, але після слон g3, король h3, слон h4, позиція абсолютно програна. В партії було зіграно слон f7, ферзь d8, слон e8, ферзь f6, король g8. Ну, при слон f7 зрозуміло, що білі без двох слонів будуть повторювати. Це буде вічний шах, король g8. І тепер наступна задача за білих, як би ви зіграли. Є лише єдиний хід, який тримає рівність цієї позиції. Я думаю, що цей хід пропустила в варіантах Аня, і він повпливав на результат цієї партії. Поставте на паузу, будь ласка, подумайте. Правильний хід в цій позиції будемо продовжувати ферзь Е7. Дуже сильний хід. Ідея в тому, що, наприклад, на ферзь Е6 слон F7, ферзь C8, король G7, тут же немає шахів, видно, що позиція безнадійна. На ферзь G5, король F7, ферзь G6, король E7, F6. І тепер важливо, що після король D8, F7 ми можемо просто забрати піти слон F2, і це просто покращена редакція попередньої позиції, тому що з пішаками C6, C7 ми будемо вести короля на поле B7 і закриватися десь слон B6. Або, наприклад, ферзь F8, король D7, ферзь F5, щоб не давати королю пройти на поле C8. А тепер через поле D6 можемо піти, наприклад, ферзь F8, король D5, ферзь F7, король C5, і ми плавно потрапляємо на це поле. От, а в партії був зіграний хід ферзь E7. Основна ідея в чому? Основна ідея в тому, що, наприклад, якщо слон F7, тоді, як не дивно, чорні потрапляють в пастку. Тепер ферзь G5, на король F8, вічний шах. На король H8 зрозуміло, що ферзь F6, на король H7 зрозуміло, що ферзь H4, і от ми даємо шах G5, D8, вічний шах. В партії було зіграно слон H5, ферзь G5, король F8, ферзь F6. Якщо, наприклад, забрати слона, тоді чорні ферзь D2 і захищаються від шахів, позиція виграна залишається, але ферзь F6. І тепер на король Е8 ферзь C6, і, як не дивно, в цій позиції чорні не мають змоги втекти від вічного шаху. На король D8 ферзь D5, Важливий шах тепер на король c8, ферзь a8. Ферзь d7, ну, наприклад, король d7, ферзь d5, і на король e7, ферзь e6, король f8, ферзь f6, король g8, ферзь g5 і на король f7, ферзь h5. Тепер в чорних немає цього темпу. От ми забираємо слона h5 шахом, немає цього темпу ферзь d2, щоб захиститися. На король e7, ферзь g6, і чорні, в зв'язку з тим, що король на e7 стоїть дуже незручно, підходить f6 або ферзь e6. Наприклад, слон f2, ферзь e6, король d8, ферзь d5. І знову ж таки, ось ця система полів, тобто немає куди втікати чорному королю. Відповідно, після ходу ферзь d5 чорні зіграли король c8, ферзь c8, король d7, ферзь d5 і погодились на нічю. Насправді дуже цікава партія, дуже багато моментів, мені здається, повчальних, складних. Мене дуже вразив хід король h2, якщо ви його знайшли, ви дуже молодці. Так само дуже багато таких невеличких, здається, задач, але насправді суперниці не змогли справитися з ними під час партії, сильні гросмейстера, 2550, тому якщо ви знайшли більшість задач, ви молодці, якщо ні, то ви однозначно отримали корисний урок і краще вчитись на чужих помилках, ніж на своїх. Дуже дякую за увагу і до нових зустрічей!